Усіх вітаю, хто тут є, і космос вам привіт передає. Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як називається наша планета, що таке Всесвіт або космос, і скільки у Всесвіті розташовано планет, зірок, галактик. Будьте уважні!
Мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю нашого сонечка, яке світить нам з неба. Уявіть собі, що ми з вами зараз здійснимо космічну подорож і познайомимося з усіма рідними нашого сонечка. Перший член сім'ї – це зірка. Величезна, палаюча і світла куля. В небі, наче світлячки, сяють зорі, маячки. А чи можемо ми з вами їх торкнутися руками? Ну, звичайно, ми не можемо, на жаль, торкнутися їх руками, бо вони знаходяться високо-високо в небі. А що таке сонце? Спитала дитина. Монета, млинець чи жар-птиці пір'їна? У телескоп астроном глянув зірку і мовив упевнено: сонце – це зірка. Сонце планети усі зігріває. Кожна планета ім'я своє має. Перший від сонця – Меркурій, маля, друга – Венера, а третя – Земля. Марс червоніє й каже уперто: прикро займати лиш місце четверте. П'яте – Юпітер, а шостий – Сатурн, сьомий – Уран, ну а восьмий – Нептун. Плутон – це дев'ята планета була. Та вчені сказали, занадто мала. Дрібноти такої в системі чимало, і в списку великих планет 8 стало. Отже, згадаємо всі планети: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Ось яка велика і прекрасна галактика, в якій ми з вами живемо. То по чому ж рухаються планети? Що притягує до себе їх? Сонце, наче потужний магніт, притягує до себе всі планети і змушує рухатись навколо себе за чітким маршрутом. Цей шлях називається орбітою.
То чому ж сонечко таке важливе для нас? Воно зігріває і рослинок, і тваринок, і нас з вами. Це є дуже важливо для всіх живих організмів, бо без тепла та світла ми не змогли б існувати на нашій планеті. Сонечко є дуже важливим для всіх організмів, що рухаються та живуть на Землі. Окрім планет у сонячній системі є комети та астероїди. Комети – це велике каміння, яке при польоті світиться. Тривалість життя комет дуже-дуже велика. Астероїди дуже подібні до зірок, але мають тверду поверхню і не випромінюють світло, а лише відбивають його, як планети. Комета хвостатою зіркою зветься, на сонці палає, як вітер несеться. Поводиться так астероїд не може, він на планету малесеньку схожий.
Астероїди. Астероїди іноді називають маленькими планетами. Вони схожі на звичайні планети і також рухаються по своїй орбіті. Комети – це невеликі небесні тіла. Тіло комети містить багато льоду, який тане при наближенні до Сонця.
Ось і закінчилася наша з вами космічна подорож. Сподіваюся,